Відтепер наш Херсонський обласний театр доступний кожному у холі храму Мальпомени. Встановили спеціальний електропідйомник для людей, які вимушені пересуватись на візках. Такий подарунок до міжнародного дня інвалідів зробили представники фонду громади Херсона. Захист. Родився проект, який називає назвали ми Люблю театр, але він мені недоступний. І вирішили зібрати вместе з громадою Херсона, вместе з українцями, які багато вирішили зібрати средства на установку електроподйомника для людей, передвігаючихся на колясках. Ідея проекту виникла ще у минулому році і могла втілитись у життя набагато раніше, якби не халатне відношення людей, які зголосились допомогти у цій справі

Херсона, волонтер Григорій Янченко, одразу ділиться враженнями. Дуже добре. Я колись, якщо був з ногами, то я їздив на ескалаторі в метро. Ну, це щось на подібне до цього. Цей пристрій задовольняє, і мене я, я надіюсь, і всіх тих людей, які не можуть передвигатися самостійно, задоволена новим механізмом. І яна жінка любить відвідувати театр, але щоб подивитись виставу та потрапити до театральної зали, їй необхідно Необхідно було докласти чимало зусиль. «Хорошо, щоб була з жінками, ходять їхні чоловіки на спектаклі. Чоловіки сильні і крепкі. Це два здорові чоловіки, які беруть з боку за спинку і вот тут знизу за раму, і вони на руках підіймають і на руках спускають. Це дуже важко, тому що вес чоловіка, чоловік, в принципі, недвіжим. 60 кілограмів віса можуть відчуватися, як всі 80. Плюс почті до 20 кг з коляски з такою ж проблемою доводилось стикатись і Максиму. Він регулярно відвідує театр з сином. Тепер піднятись театральними сходами стало набагато легше. Може піднятися саму спокойно і вийти спокойно. Ну я ось довольна. Михайло встановлення електропідйомника назвав подією десятиліття, адже такий підіймач єдиний у Херсоні. Чоловік має надію, що такі пристрої у майбутньому будуть встановлені у більшості громадських місць обласного центру. Театр став намного дружественні для людей з інвалідністю. Не так багато театрів по Україні мають такі підйомники. Все якби доступні тобто це дуже великий примір для всієї України. Театр регулярно відвідують люди з обмеженими можливостями за Нія директор закладу Олександр Книга, тому встановлення електропідйомника вважає новим кроком до вдосконалення обласного театру, але на цьому зупинятись не збираються. Необхідно ще встановити пандус при в'їзді у театр. На весну я вам гарантую обов'язково з'явиться такий пандус. Ми вже деякі там закупки зробили. Я думаю, я ще знайду спонсорів в місті Херсоні. Так що весною додачу до цього підйомника обов'язково з'явиться комфортний пандус. Там нам ще треба двері змінити, тому що у нас двері з порогами це теж є проблема навіть для людей, які ногами ходять. Вони перечіпляються, Але все поступово ми змінимо обов'язково. Дарина Дишкан, Максим Прудкун, телеканал Херсон Плюс.